Христос рождається. Шановні закарпатці, від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України дозвольте привітати усіх вас з великим святом Різдва Христового та Новим роком. У чому ж суть і зміст цього великого свята? По справедливості ми можемо його назвати зимовим Великоднем, адже справді це величний день, коли Син Божий воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. Він з'єднав небесне з земним. Він примирив Бога з людиною. Він обожествив людську натуру. Народившись від Пресвятої Богородиці, Син Божий приніс мир у цей світ. Пам'ятаєте ангельський спів у Віфлеємському полі? Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Цей довгоочікуваний мир, дорогі браті і сестри, сьогодні бажаю усім нам, усій нашій Україні, адже ми цього так заслуговуємо. Ми виплекали своєю свободою, ми виплекали своєю волею, ми виплекали своєю надією і своєю боротьбою ту незалежність, яку ми прагнемо. Хотів би також нагадати, що свято Різдва Христового усіх нас, дорослих, переносить десь дуже далеко у наше дитинство. В той день, в той момент, коли ми разом з нашою родиною за святковим столом радісно колядуємо, в мирі згадуємо про народження Сина Божого у цей світ. Отже, найбільше, що сьогодні потрібно нашій державі і кожному з нас, це справді той мир, якого ми, можливо, колись недооцінювали, а сьогодні так прагнемо. Дорогі браті і сестри, можливо, ми, православні, ще в деякій мірі розділені в датах святкування Різдва Христового. Але не на це ми повинні дивитися. Ми повинні споглядати на зміст і суть цього великого свята, на зміст Різдва Христового. Вслухаємося сьогодні у різдвяні піснеспіви, які говорять нам: Христос народився, славіте, Христос з небес зустрічайте. Отже, дорогі браті і сестри, згадаймо сьогодні слова Спасителя, який говорить, що потому пізнають, що ви є мої учні, що будете мати любов між собою. Оцю любов Христову, любов Божу закликаю на усіх вас, шановні закарпатці, вітаючи вас з цим величним різдвяним днем. Христос рождається, славімо Його!